Далі про оперативну ситуацію на Харківщині говоримо з Василем Ємельяновим, старшим лейтенантом, командиром артилерійської батареї бригади «Спартан». Вітаємо в етері.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Детальніше розкажіть, як минула доба на вашому напрямку, що ж відбувається там і зараз?
Минула доба пройшла більш-менш тихо. Ворог не полишає спроб штурмувати наші позиції, але ми вчасно на все реагуємо, тобто контролюємо всю ситуацію.
Повідомляю, що в районі Огірцевого противник посилив повітряну розвідку з використанням Б П Л А з метою виявлення підрозділів Сил оборони. Про це в Телеграмі повідомляє прес-служба об'єднання «Харків». Що ви можете сказати про це явище і як наші сили оборони з ним борються?
Сказати, що у ворога дуже багато засобів розвідки, вони його, вони їх використовують постійно на всіх ділянках фронту, не тільки в зоні нашої відповідальності, а всій в Харківській області, де ведуться бої, ворог дуже багато використовує засобів для розвідки. Тобто літальні, безпілотні літальні апарати. Можу сказати, що протидія їм є, намагаємося вчасно виявляти, реагувати і застосовувати засоби для їх враження.
Пане Василю, які бригади ворога сконцентровані на вашому напрямку? Що про них відомо?
Дивіться, я можу сказати, що їх тут немало сконцентровано, але інформацію щодо яких саме бригад я, на жаль, не можу коментувати.
Ну, це професійні війська, можливо, так можете сказати, спецпідрозділи чи нещодавно мобілізовані люди?
Можу сказати, що зустрічаються різні, є залучені з їхнього боку професійні війська, але також зустрічаються люди, які були мобілізовані з їхньої сторони. Люди, можу сказати, що з їхнього боку люди непогано навчені, що є, то є, але ми також гарно вже навчені, пройшли бої, тобто правильно реагуємо, тримаємо марку.
Якщо говорити про техніку, яку вони використовують, чи багато на вашому напрямку фіксується використання броньованої техніки?
В зоні нашої відповідальності, тобто в зоні відповідальності бригади, інколи зустрічається застосування броньованої техніки, легко броньованої, але дуже частих спроб застосування їх немає, тому що раніше вони вже е, намагалися часто штурмувати за допомогою такої техніки, але е, вчасно було виявлено е, такі моменти, тобто такі штурми, і якихось е, гарних для них е,
Результатів не було.
ситуацій не було. Тобто вчасно, так, так, так.
Не.
Тобто вчасно, вчасно виявлялися е, і е, знешкоджувалися.
Реагували відповідно на, на їхні спроби, пане Василю. Зрозуміло. Ще, ще хочу уточнити на завершення нашої розмови.
Так.
Ми наближаємося до холодного періоду. Як це може вплинути на хід подій? Чи видно зараз, що ворог якось готується вже до холодного періоду?
Я думаю, всі, якби, ну, ми розуміємо логічно, що всі готуються до е, зими, якби намагаємося по максимуму підготуватися, щоб, ну, ми розуміємо, що будуть низькі температури, е, це буде не дуже, якби, гарно для організму солдатів, який би він не був, де він би, де він би не знаходився, чи в бліндажі, е, чи десь в окопі. Тому е, тут я вам скажу, що всі готуються і готуються по максимуму.
Дякуємо щиро.
Дякую.
Старший лейтенант Василь Ємельянов був з нами на зв'язку, а ми продовжуємо наше спілкування.